І в цьому відео я вам скажу абсолютно все про криптовалюту. Як купити криптовалюту, де купити криптовалюту, щоб розбагатіти. Зараз ситуація на ринку дуже хороша, адже біткоін стрімко росте та падає, тобто ринок дуже нестабільний. Ну і на цьому ми будемо заробляти, але для початку нам потрібно оприділитися з біржею, на якій ми будемо торгувати. Найпопулярніша криптобіржа — це Binance, тому й на ній ми зупинимося. І що ж, коли ми оприділилися з біржею, нам вже потрібно купувати криптовалюту. Це зробити максимально просто. Для початку заходимо у вкладку «Гаманець», P2P і все. Перед вами відкривається безліч людей, які готові обміняти з вами свої USDT на гривні. Вам залишається лише вибрати людину з найкращим курсом, та приблизно через 30 хвилин криптодолари, або, як всі говорять, USDT, прийдуть вам на аккаунт. Тепер я вас можу привітати, адже ви маєте криптовалютні долари, і за них ви можете купити будь-яку криптовалюту. Далі ми маємо знати, яка сума у вас буде на балансі. Якщо це 10, 50, 100 або навіть 300 доларів, то, як би це дивно не звучало, але криптовалюту купувати не потрібно. І сподіватися, що вона виросте в 10 разів. Коли в тебе маленькі суми, тобі потрібно збільшувати свій банк, беручи участь в маленьких темках, таких як NFT-сейлах, тестнетах, амбасадорах, нодах, все, що не потребує великих вкладень. І так, зараз ви взагалі нічого не розумієте, адже для початку вам треба повністю оточити себе криптовалютою. Дивитися відео на ютубі, зайти в телеграм-канали про криптовалюту. І потроху ви будете починати розуміти, як вона працює. Але для початку вам треба збільшити свій баланс, адже лізти в криптовалюту з 50 доларами сенсу небагато. Ну а якщо ж взагалі немає грошей, ви можете заробити на вище сказаних амбасадорах, нодах, це все у відкритому доступі. А тепер давайте поговоримо про тих, в кого є гроші і він готовий вкладати їх в криптовалюту. Пустимо, в тебе 3 тисячі, 5 тисяч, 10 тисяч доларів, і ти готовий вкласти ці гроші в криптовалюту. Найвигідніше торгувати та вкладати свої кошти по системі DCA. Наприклад, у вас 10 тисяч доларів, біткоін коштує 30 тисяч доларів, ви купляєте його на 1000 доларів. Наступний місяць біткоін коштує 20 тисяч доларів, і ви теж купляєте його на 1000 доларів. Але біткоін не зупиняється падати, і він вже 15 тисяч доларів, і ви теж не зупиняєтеся і купуєте його на 1000 доларів. В результаті ваша середня покупка буде 21 тисяча доларів. І це дуже хороша ціна покупки, адже якщо біткоін піде на 100 тисяч доларів, у вас буде 5 іксів. Зараз ринок дуже нестабільний, буквально вчора біткоін був 73 тисячі доларів, що означає новий рекорд. Тому всі гроші потрібно вкладати в криптовалюту, адже хто не ризикує, той не виграє.